Одного разу в неділю я йшла, але записочку мала я <laughs> сховану, як то колись були резинки і панчохи. І так закручено було, і там ту записку я сховала, що потрібно, які ліки. Якраз йду, і так треба було повернути вже туди, до моєї Скваряви. І там на подвір'ю Іванець писалися, так, Іванець. Бо їх Самотії прозивали, а справжня фамілія Іванець. Були облавники. То так званий той провідник Ярмохин був їхній тих облавників. Ну і де ж так дитина рано йде в неділю, так? Десь йде. Забрали мене на те подвір'я і общупали всюди, всюди, все шукали. А я так стою і так руку положила тут во, на ту записку, думаю, Боже милий, не дай Бог знайдуть, то вже буде біда. А татові вже хтось дав знати, що мене вже зупинили і то обшукують. Ну і тато прийшли. Але тут всюди шукали, всюди деякі рубчики були, ну тут так рука моя <laughs> була, і вони мені не знайшли. О, і тато зараз прибігли за мною: що ти, каже, мені дитину страшиш, каже, ти, а де вона йде так рано? Або корова, каже, загубилася, вона пішла шукати корову, бо то вона пасла і десь пішла корова, і то. А я ще і розплакалася, бо то ніби що то <laughs> справді. Ну і так було. То такий один случай був, що мене обшукували.